Ну, цілком імовірно, що Трамп покладається на відновлення комунікації з кремлівським режимом, безпосередньо з Владимиром Путіним. Ми знаємо, що не було прямого зв'язку Путіна і Байдена багато вже років якраз. Хоча у них в кабінетах, в овальному кабінеті та в Кремлі стоїть спеціальний червоний телефончик ще з часів Карибської кризи. Але тим не менш, тим не менш, я думаю, що Трамп в найближчі дні може ініціювати дзвінок до Володимира Путіна, аби його напряму спитати можливості для завершення війни, які рамки, і якщо Путін зможе запропонувати компромісний варіант, або сам Трамп запропонує такий компромісний варіант, який міг би влаштувати Москву, то очевидно, що на цьому і, очевидно, Трамп хоче будувати подальший мирний процес. Але разом з тим я не вірю в те, що Путін піде на, на кроки з, із завершення війни. І, наприклад, саме тому випустили пост Дмитра Медведєва, де той прямо сказав, що ні-ні-ні, ніякого швидкого завершення війни. І плюс цей меседж активно розповсюджується безпосередньо російською пропагандою, різними інфлюєнсерами. Видно, що централізовано. Якщо ж Трамп не побачить достатньої реакції безпосередньо з боку Путіна на заклики новообраного президента, сорок сьомого президента Сполучених Штатів, то, очевидно, Трамп, який завжди в своїй діяльності, будь то бізнес-діяльність чи політична діяльність, завжди шукає можливість для укладення угод, діл. Якщо він побачить, що такого не можна зробити з Путіним не лише в короткостроковій перспективі, але й угоду, яка призведе до швидких змін, то цілком очевидно, що Трамп може переглянути питання допомоги Україні, але не з точки зору її повного скасування, а з точки зору трансформації, переформатування для того, аби посилити безпосередню ефективність надання цієї допомоги. Тому все ж таки, якщо Путін не дасть сигнал на реальне завершення або хоча б заморожування війни, я думаю, що Трамп дійсно може піти шляхом посилення підтримки офіційного Києва для того, щоб досягати мир силою. Трамп – прихильник прямих перемовин.
Трамп вважає, що затягування війни в Україні є наслідком не дій Путіна, а дій або бездіяльності нинішньої адміністрації Байдена. Тому Трамп робить ставку на свої нестандартні кроки в політиці, а на швидку емпатію та комунікацію безпосередньо з найвищими особами інших держав, ну і відповідно Владимиром Путіном, очільником кремлівського режиму. В нинішній ситуації не факт, що у Трампа вистачить аргументації переконати Путіна зупинити війну, тому що Путін відчуває сьогодні захист з боку Китаю, а також підтримку з боку таких партнерів, як Іран та Північна Корея. Тому питання в підвішеному стані, але, звичайно, перемога Трампа, вона все ж таки вселяє надію в ну, фактично ініціювання та реалізацію нових шляхів з підтримки України та завершення, реальне завершення російської агресії.